Всіх вітаю, мене звати Колесник Тетяна, я більше 7 років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу в Європу. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, чи можна працювати зі статусом UKR в Європі, а саме Франція, Нідерланди, Німеччина і Бельгія. Потрібно спочатку розібратися, що ж таке статус UKR, PESEL UKR – це тимчасовий захист в Польщі. І працювати далі, ніж Польща, офіційно ви не можете, бо якщо ви виїдете більше, ніж на 30 днів за межі Польщі, ви втрачаєте цей статус і ви є нелегал. Так можна їздити подорожувати, так можна їздити до знайомих, рідних і так далі, але працювати офіційно не можна. Ви мене запитаєте: Таня, а як же фірми беруть? А отак от беруть нелегально. На документах о poleceniu służbowego wyjazdu, потім ці документи змінюють, тобто ці документи виписуються там на 5, на 7 днів про те, що ви їдете, наприклад, поприбирати той чи інший склад. Потім документи, на жаль, змінюють, але у випадку контролю вам можуть надавати прочухранки і вигнати, і штраф вліпити, а не дай Боже, ще й депортувати. Не можна так робити. В такому випадку, якщо ви маєте статус UKR і хочете їхати далі, вам потрібно спочатку легалізуватися в Польщі, або зробити польську національну візу, або подати документи на дозвіл на тимчасове проживання, на карту побиту. Але пам'ятайте, що коли ви очікуєте на карту побиту, ви теж не можете їх їздити. У вас має бути децизія, у вас має бути пластик. В такому випадку ви можете оформитися від польської фірми і поїхати на роботу на 90 днів далі в Європу. Можете працювати 90 через 90, тобто 90 днів в Європі, 90 днів в Польщі. Тільки в такому випадку. Будь ласка, слідкуйте за своїми документами, слідкуйте, як ви працюєте, на яких умовах, бо, на жаль, зараз дуже багато людей телефонує з питаннями, що робити, штрафанули, депортнули, дали якийсь там документ, а я не взяв документ і так далі. Тільки ви відповідальні за власні документи, тому цікавтеся, тому вивчайте закони і бережіть себе.